Сьогодні ще обрізаємо азіміну, ріжемо зайві гілки, тому що азіміна закладає плодові свої, ось бачите, це плодові, вони будуть квітнути, і тут будуть плоди на тогорічних пагонах. Але якщо залишити гілку дуже довгою, то не буде на наступний рік розгалуження. Воно піде з кінця, а не буде ось тут. Тому ми зайві пагони відрізаємо. Азіміна закладує тільки спочатку гілки. Ось так будуть плоди. Ось ці пагони, вони на наступний рік закладуть, виростуть і закладуть на початку свого пагона плодоносні будуть там бруньки. Тому треба відрізати зайву верхівку. Ось дивіться, наприклад, ось така довга гілка. Там воно не потрібно, воно зробить розголудження там, а тут буде лисе. Ось ми залишаємо, не чітко, ось квітучі будуть, а ось зайве ми відрізаємо. Зайвий пагін ми відрізаємо. Ось так теж відрізаємо зайвий. І ось так усе дерево зайві. Не потрібні. Ну, такі коротенькі коли, то тут нема чого різати. Ось. А коли довгі, то ми все ріжемо. Ця азіміна вже виросла десь більше 3 метрів, тому збирати врожай наверхі дуже буде важко, ми її будемо вкорачувати. Ось десь ось тут будемо зрізати і залишимо бокові гілки, щоб воно йшло розголудження в боки і було воно більш широке, ніж високе. І буде тоді зручно збирати плоди.
Сьогодні прощаємося.
Тихо, тихо, ми її випускаємо. Січ.
Ну, тут
Все. Ось там ще качечки. І там ще якісь качечки. Все. Все, пішло. <laughs> Тут їй буде добре.
3 месяца, даже больше.
Час відмиється вона зараз. А там павлини оруть. Ось і тут. Буде нашій Луфі добре. Не встигла. А можна ще разок? Ти такий малесенький. Молодець. Ось наша у воді, а ось тут такі ж качечки, такі ж. Це інша качка, вона вже ручна. А ось там селезень дуже великий. А наша плаває десь, нічого, звикне і знайде собі друзів. А ось там великий селезень. Не бачно.
Там такая аллейка, она небольшая, ну там, кстати, я что на лавочке вспомнил, там хоть они, ну, деревом покрыты, ну, нормально, не такие.
Привіт! Ти хотів корму? Зараз піду візьму. Ну ти гарнющий. Ну ти гарнющий. Тримай. Так, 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 так. Наша качечка пір'я намиває. І тут буде добре. Ось яка цікава. Ні, гусі дуже наглющі. Вони, коли бачать пакет з їжею, вони біжуть такою гурбою, щоб вихватити в тебе отей пакет. Ось їх багато.
Вже пташки співають, дуже весняно, все прогрівається, все стремглав зараз буде розпускатися, а я займаюся перекопками та переносами. Вже посіяли і редиску, і під картопельку я скопала невеличку ділянку, і під плівку її прогріватися. Ось зараз знов пересадки. То я тут викопала великий міскантус і сюди перенесу євпаторіум або сідач. Він в мене ріс біля водойми. Він дуже, ну не дуже, але він з тих рослин, які розпускаються пізніше. Ну і калікан, гібіскуси, вони теж пізніше йдуть у розпуск, тому його зараз перенесу сюди. Коли я вже закінчу ці переробки, не знаю. І поспостерігаю, мені здається, він там буде краще, бо біля водойми він дуже в мене великий, і я там хочу клен. Він в мене сидить не на тому місці, де хотілося б, але вже таке розположення в мене, розташування рослин там, що я не можу, ну, там він великий на куті знаходиться, тому не дуже він мені там подобається його розташування. Але рослина дуже гарна, дуже велике суцвіття, то заправлю яму і тут поки що, мабуть, <laughs> поки що, а може тут назавжди він буде сидіти. Оці п'ятнашки дуже-дуже вони займають багато часу. Все треба стригти, бігти, чистити, а я займаюся знов пересадками та переробками. Ото як електровіник туди-сюди бігаю. Ну, що зробити? Колись я вже, сподіваюсь, все посаджу вірно, і в мене не буде оцих ось зайнять час забирати з пересадок. Тому що, як завжди, весна, і взимку ми сидимо, дивимося, ті рослини, вони такі гарні всі. Ой, ой, і того в мене нема, і того в мене нема. А потім <laughs> ось отримала ще рослинку, пішла її саджати. Копнула, а там вже щось сидить. Я вже там щось приткнула. І ось так по всьому садку. Тому треба вже закінчувати з кількістю, переходити на якість.